Розповідай, якою ситуація є станом на час нашого етеру.
Вітаю, так само дуже рада бачити. Хочу сказати, що, на жаль, попередній вечір ми рада б сказати, що пройшов спокійно, але ні, на місто була атака шахедами, і це вперше за досить тривалий час, напевно, з весни. От така атака БПЛА була, і спрацювали дуже добре наші команди, от ті, кого називають вбивцями БПЛА, <laughs> мисливцями на БПЛА. І дуже добре, не знаємо, що могло бути мішенню, але врешті-решт цей безпілотник збили над Шевченківським районом. Його уламки, звісно, і, на жаль, вони не зникають безслідно, вони посипалися. І от частина БПЛА впала в дорожнє покриття. Оце найбільша руйнація. Ви бачите, вони досить незначні, але попри те, знову-таки, багатоповерхівки є пошкоджені скло, вікна, машини, які теж побило склом. І троє людей звернулися за допомогою, у когось гостра реакція на стрес, а в когось осколкові, пробачте, порізи склом невеличкі. І ви бачите, що от машини потрощило, є просто людина, яка їхала дорогою однією з центральних вулиць Харкова, і от цей приліт стався. Тобто чергова атака, я не можу сказати, що менш потужною зброєю, тут важко порівнювати, бо наслідки вони дуже різні, але завжди руйнівні, на жаль. І ще кілька атак або прольотів просто над містом в інші області, в інші регіони ми спостерігали і в телеграм-каналах, і багато хто чув над головою, це характерне жужжання мопедів, як їх називають. І от попередньо в прокуратурі сказали, що це в нас була БПЛА «Герань друга». Бачили те, що от на частинах, на деталях лишилися певні написи, і це дає змогу швидше нашим експертам ідентифікувати, що за зброю на цей раз використали проти мирного населення Харкова. Я пропоную послухати представників правоохоронних органів, міської влади. От така перша оцінка ще вночі, одразу майже після прильоту на місце подій відпрацював наш оператор і записав ці коментарі.
Попередньо це бойовий дрон, баражуючий боєприпас «Шахед» або ж «Герань» чорного кольору. Фактично це розробка іранська розробка «Шахед», але можливо це саме «Герань», дрон баражуючий, який було виготовлено на території РФ.
Є кожного дня, як ви бачите, але це КАБи, це С-300, С-400. Що стосується шахедів, то дійсно дуже давно не було шахедів. Я пам'ятаю шахеди, які були, коли, на жаль, загинули 3 працівника ДСНС, і це було літо. Але потім практично не було шахедів. От сьогодні це перший випадок за останні часи, коли був прильот шахеда.
І хочу сказати, що не тільки Харків був під обстрілом, звісно, на жаль, було багато обстрілів саме Харківської області, це знову Куп'янськ багатостраждальний. До речі, я нагадаю, що з Куп'янського напрямку, з Борівського напрямку продовжується евакуація, і за минулу добу допомогли виїхати поліція, волонтери, всі от соціальні служби і координаційний гуманітарний центр, яким цим опікуються, допомогли виїхати 150 людей. Також хочу нагадати, ми показували в попередніх етерах про те, що в Харкові працюють кілька хабів гуманітарних, які допомагають Вовчанській громаді, допомагають Курилівській громаді. От нещодавно з'явився ще Куп'янський такий хаб, простими словами. Це для того, щоб люди знали, де шукати допомоги, підтримки різного роду, бо, повторюся, ми часто про це говоримо, що люди, які евакуюються, вони дуже розгублені і опиняються, щоб не були вони сам на сам зі своїми проблемами, то от є такі хаби, є спільноти, є телеграм-канали. Головне шукати і допомогти своїм знайомим, близьким, які евакуювалися, знайти допомогу, шляхи от вирішення своїх проблем. І трошки ще продовжу про обстріли. У нас Куп'янськ був під ударами FPV-дронів, у нас Куп'янський район, село Глушківка. Там, на жаль, чоловік і жінка 48 років обом, вони загинули через те, що росіяни зробили мішенню своєю територію тракторної бригади, вбили цих двох людей. І Ізюмський район, невеличке село Капітолівка, майже частинка Ізюму, скажімо так, якщо територіально дивитися, то там троє чоловіків поранені від 47 до 60 років, тут били по цивільному підприємству. Це знову от за минулу добу Харків, житловий район, спальний район і в регіоні, в Харківській області це цивільне підприємство або фермерське, або просто приватні невеличкі підприємства, це те, по чому били. І наостанок я б дуже хотіла, щоб ми згадали обстріл, який відбувся в Харкові, коли по нам знову вдарили С-400. Напевно, за оцей початок листопада ми говоримо, що всі типи зброї, які використовували от за час повномасштабного вторгнення, знову використали по Харкову. Це С-400, це шахеди, це каби-фаби, це авіаційні ці снаряди, переробки, тобто дуже багато чого. І один з таких ударів, він прийшовся по місцю дислокації поліції, ми про це детально розповідали. В понеділок відбулося прощання з загиблим, з правоохоронцем, полковником Андрієм Матвієнко. Йому було трошки за 40 років, як говорять його колеги, це розквіт віку, це час, коли ще можна було працювати і працювати довгі роки, десятки років, але, на жаль, його життя обірвалося. На прощання, ви знаєте, що вразило особливо? Звісно, прийшли колеги, звісно, прийшла сім'я, прийшли друзі, але прийшло дуже багато правоохоронців, поліцейських, які працювали з ним, бо там, куди вдарила ця ракета, куди вдарив цей снаряд, і люди з пораненнями, перев'язані люди, які відпросилися, приїхали буквально на кареті швидкої, щоб провести в останню путь свого товариша. Це говорить багато і про людину, якої не стало, це багато говорить і про сам колектив поліції, який дуже є сплоченим, де дуже є таким міцним, і кожна втрата, вона, на жаль, незамінна, вона, на жаль, невідворотна, але вона є, і ми мусимо пам'ятати про своїх загиблих людей, пам'ятати, віддавати їм шану. І от таке прощання відбулося. Дуже хотіло б, щоб наші глядачі згадали правоохоронців та будь-кого, хто гине від дій російських терористів. Зараз вже 15 поліцейських, їх не стало саме через їх вбили російські військові. Я пропоную послухати добрих друзів загиблого, трошки розкажуть і про нього як людину, те, чим він займався з початку повномасштабного вторгнення, і про сам удар, наскільки він був важкий для людей, які перебували буквально за лічені метрів від прильоту.
Років 15 я знаю, це і колега, друг, керівник. Дуже шкода, що терористи постійно обстрілюють і забирають наших найкращих колег. Він стояв при вході в приміщення, і там його і дістало осколкове поранення саме голови, наскільки мені відомо. У мене поранення, як ви бачите, голови і лівої сторони, ну, всієї лівої сторони тіла. Я особисто оцінюю дії росіян, горіти їм всім в пеклі. І все. Більш слів немає.
З 24 лютого весь лютий, березень, поки не пройшла деокупація, він опікувався саме поліцейськими, які знаходились на окупованих територіях. Це щоденний зв'язок вранці і вночі з ними, це доповідь їх по пересуванню ворожих військ. І я його тоді, так як він з ними зі всіми спілкувався, його сразу зорієнтував на розвідку ЗСУ, на розвідку ГУР, і він напряму коригував дані щодо пересування ворожої техніки на окупованих територіях. То, що давали наші люди, які залишились там. Емоційно це дуже значна для нас втрата. На Красенка в роботу ми не допустимо. Не допустимо хоча б до того, щоб він цього б точно не хотів би.
Ще раз найщиріші слова співчуття сім'ї, колегам. Дуже хочеться, щоб більше таких матеріалів не було.
Але поки триває повномасштабне вторгнення, розуміємо, що, на жаль, це цілком можливо. І також, як і завжди, говорю, що дай Боже, щоб цей день, цей вечір, ця ніч, вони далі були не тільки для Харкова, а й для всієї України тихими. Хочеться в це вірити, і на це працюють наші сили оборони, тому просто подяка.
Дуже на це сподіваємося і дуже сподіваємося, що так і буде. І дуже сподіваємося не на один день, а на дні і на роки тиші. Але тут справді уповаємо на українські сили оборони і допомагаємо їм як можемо. Дякую тобі, Аню. Традиційно бережи себе. Побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко з Харкова була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію в регіоні говорили разом із вами. Ну і знаєте, коли говоримо про підтримку українських сил оборони, це не просто слова. І я нагадаю вам про відкритий збір 24 каналу на генератор, EcoFlow і дрон для 214-го батальйону «ОПФОР», який зараз перебуває на Курахівському напрямку. Ми знаємо, що ситуація там залишається напруженою, і ось це обладнання, воно є критично важливим зараз для військових, які у самісінькому пеклі перебувають. Генератор та EcoFlow забезпечать безперебійне живлення техніки зв'язку, особливо в польових умовах, а дрон Mavic 3 стане очима наших військових і допоможе бачити небезпеку, дивитися, які плани снує ворог і, зрештою, давати на це відсіч. Ціна питання 358 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали 56% від цієї суми. В режимі онлайн кажу вам, що йдеться про 204 тисячі 840 гривень до завершення збору. Не так і багато, але ми щиро потребуємо вашої допомоги для того, аби все необхідне закупити і хлопцям якомога швидше передати. Дякую за кожен ваш внесок. Зробити його ви можете за QR-кодом або посиланням, які зараз бачите на екрані. За посиланням знайдете також є звіти за збори, які з вашою допомогою нам вдавалося закривати. Дякую вам за кожен ваш внесок.